Директор великого заводу каже своєму заступнику: «Так, вітаю, ви робите неймовірні успіхи. Всього якийсь рік тому ви прийшли до нас простим різноробом. Через два місяці ви стали бригадиром, а ще через місяць табельником. Вже через три місяці змінним майстром, потім інженером. Через місяць уже були заступником начальника цеху, а ще через два місяці стали начальником цеху. А тепер ви мій перший заступник. Що ви на це скажете? Е, дякую, тато. Посварився із дружиною. Відкрив холодильник і закрутив кришки усіх банок якомога щільніше. А нехай першою іде миритись. У магазині дядько купує вудку. Одну подивився, іншу, перебрав усе, що було, але ніяк не вибере щось підходяще. Стомлений продавець: ото послухайте, може ви краще рибу візьмете? Приходить хлопець в гості до приятеля. Бачить величезного кота, доволі злісного вигляду. Запитує: «Ха, а котика можна погладити?» А, так, звичайно. Чекай, зараз тільки принесу йод та бинти. Ранок, понеділок, начальник запитує: у тебе очі червоні, ти пив чи що? Та ні, по роботі сумував, плакав. Заїка дзвонить по телефону. П-п поліція? Так. Тут, тут труп лежить. А яка адреса? Вулиця Г Г Г Гоголя? Ні. Г Г Г Грушевського. Е, ні. Г Г Г Г Г. Е, так, не затримуйте телефон. Зберіться та передзвоніть. Через деякий час діалог знову повторюється. Ну тоді він дзвонить утретє. П-п Поліція? Так. Т-т Труп лежить. О, ну яка адреса? Ву вулиця Г Г Г. Ну то це Гоголя? Так. Я його туди п п переніс. Мені здається, що світ зійшов з розуму. Всі сидять і осуджують якусь стару облізлу бліду міль, замість того, щоб скинутися на дихлофос.